Type-C. Всі хочуть Type-C. Не всі. Але всі.
Але хоче Type-C.
Але всі. Не всі, але всі хочуть Type-C. Так. Е, коротше, не було Type-C, всі робили все, що заманеться, якісь свої штуки, макбуки на своєму, айфони на своєму, там Samsung і так далі. Потім прийшли якісь мікро, ну просто ю ес бі-шні стандарти, після того е, прийшов Type-C, і хтось запровадив Type-C, типу, одразу, хтось почав думати, що, типу, може, а може ні, може ще щось другое. От. І от тут Єврокомісія якась там каже, все, що, коротше, людям, все на Type-C має бути. Хорошо чи погано? От. Люди ж мріяли про стандарт. Щоб оце ти не думав, отакий будь-що взяв, ну от як купив собі якусь, не знаю, м'ясорубку електричну, підключив, вона робить. І тобі не треба думати, а тобі оце з дротом двісті двадцять, сто десять, вона там трикутна, тобі треба якийсь ще інвертор, перетворювач.
Ну, тобто нарід Євросоюзу <laughs> захотів єдиний стандарт зарядки.
Ну, влада Євросоюзу сказала, що народу треба. Так.
Ні, ну, наприклад, ти ж ти підтримуєш таку ідею?
Коротше, проблема в тому, що я весь час до цього хотів, щоб все було в Type-C, і не було, ну, типу, купив і не паришся. У тебе є там дріт.
Але після того, як Євросоюз видав таку постанову, ти перехотів?
Ззаді. <laughs> Я задумався. І я, і я починаю перейматися, тому що, ну, там, п'ять років назад Type-C був в якихось флагманських телефонів. десять років назад Type-C не було взагалі. От. І все воно якось працювало <clears throat> без <laughs> народу Євросоюзу. Якимось чином виник Type-C, люди зрозуміли, що Type-C зручно, і почали його впроваджувати. Не всюди.
Ні, ну як почали впроваджувати? Type-C виграв в конкурентній боротьбі у інших е, роз'ємів.
Ну, ну як виграв? Виграв це ж, типу, все, він за, на якийсь час став лідером. І це, ну, як, можливо, не факт, тому що він став лідером серед певної категорії техніки. В, в айфонах, типу, Lightning там, ну, принаймні до останнього часу був.
Угу.
А в всякій дешевій техніці там був, типу, мікро ю ес бі, тому що, я так розумію, він дешевший. Ну, верніше, не я розумію. Коротше, в чому прикол? Я дивився теж історію.
Ну він старший,
Він старший, але він простіший. Там, коротше, в чому прикол був, що коли люди розробили, розробляли цей стандарт ю ес бі, вони знали про проблеми оцього ю ес бі Шрёдінгера.
що він з третього разу тобі вставляється.
<laughs> Так, так, що ти, так, так. Вони знали ці всі проблеми, <clears throat> це було якби досліджено, виявлено, що така є незручність, але е, і вони могли одразу зробити аналог якийсь Type-C, який був би, типу, сторононезалежним.
Угу.
Але вони, така, таке рішення вимагає вдвічі більше дротів. Щоб, типу, на кожній стороні у тебе була відповідна пара дротів.
Угу.
Вдвічі більше дротів, значить, кіль, ну, типу, ціна виробу збільшується, плюс тобі потрібно більш точні прибори, тому що всі контакти стають меншими, це треба все упаковувати, і вся техніка, яка буде там кодувати, декодувати, має більше запобіжників. Коротше, все раптом, ну там не вдвічі, але там в півтора рази збільшується ціна. І знаючи те, що воно збільшує ціну, вони свідомо вибрали більш дешевий варіант для того, щоб він став більш масовим.
Угу. Вони?
Розробники стандарту U S B. Ну, типу, це ж є там якась компанія, яка розробляла.
Угу. Ну, я уточнив, що не посилаєшся ти на нарід.
<laughs> Ну, можливо, їх там було дохуя. Можливо, їх було. Але не все-таки була організована маса.
Угу.
Ну от, і я це, коли це бачу, тобто мікро U S B або міні-ю ес бі тупо дешевше за рахунок того, що він простіший. А Type-C, не дивлячись на те, що наче він зручніший і всі діла, але він дорожчий. І тобто, якщо я хочу купити там, ну я не знаю, електрозапальничку, яка має коштувати долар, я маю тепер обирати, купити електрозапальничку на мікро ю ес бі, ну раніше, раніше я обирав за долар на мікро ю ес бі або за два долари на Type-C.
Угу.
А тепер у мене тільки варіант за два долари на Type-C або, ну, там,
А наказ народу Євросоюзу, він розповсюджується на всі прилади, включаючи запальнички?
ну так, е, там є певні категорії, ну там же все стандартизовано, там список, його перелік, звіт, графік.
Електродрель. Електродрель. Ну.
А, ну, тобто не на все розповсюджується, але що з цим робити? Треба скасовувати цю, ну, норму чи ні? Я в, в тривожності.
А в тебе є законні підстави і повноваження скасувати волю народу Євросоюзу?
Ні. <laughs> Хоча
Ну, ми, якби, що ми можемо? Ми можемо засудити, що якби, волю народу.
засудити. Петицію, петицію написати. How dare you! Так, я думаю, що це.
Ну, петиція пишеться якомусь начальству. У народу Євросоюзу ж нема начальства. ООН, петиція ООН, петиція Ілона Маска.
Ну, це питання, що робити. Я маю на увазі для себе прийняти. Це погано? Це прийняття стандартів. Це погано?
Чи будеш ти ухилятися від виконання цього закону?
Ну, я не виробник, е, мені важко, але я тепер розумію, що, ну, умовно кажучи, в мене буде більше підстав купувати е, техніку, яка не є е, євростандартною.
Угу.
Тобто, яка не вироблена в Євросоюзі або для Євросоюзу.
Угу.
Тому що якщо я захочу якесь дешеве рішення з акумулятором, яке буде заряджатися, то, ну, мені треба буде обрати альтернативний роз'єм.
Ну, от, от дивись, ну, нарід Євросоюзу, вони будують нарешті правильний комунізм. І на шляху до, до цього вони <clears throat> стандартизували зарядку. Але ж ти не є, якби, народом Євросоюзу.
Але ж ми йдемо, Україна, це Європа.
А, Ну, можна не підписувати, там, наприклад, там чехи е, відмовились е, <clears throat> виконувати цю якусь там наказ про заборону калашей. Е, чи ці поляки відмовились е, дозволяти Л Г Б Т-шлюби. Тобто ми можемо вступити, але <clears throat> свої, <clears throat> та мати свій роз'єм
Відмовитись від Type-C. Ні, ну, а...
в формі, в формі букви «Ї».
такий огромний стрижень, а на кінці два таких шарика. Потужно. А, ну, чекай, перш ніж почати щось відмовлятися, питання в тому, так це погано чи ні? От.
Ні, ну я так розумію, що ти сприймаєш це, ну, як погано, що, ну, такий наказ, він погіршить е, твоє життя, <clears throat> тому що виробники не, не зможуть конкурувати, там це заблокує можливість випустити якийсь новий об'єм, але ж цей наказ на тебе не розповсюджується.
Угу.
Ти якби хочеш засудити інших людей, які вирішили, що вони будують комунізм.
Ну, типу, це ж як? Якщо е, держава розповсюджує наказ, що процент жиров у маслі має бути там <laughs> over, over сімдесят два відсотки, то це означає, що я не можу вже купити масло, яке до шістдесяти відсотків. Я його можу тільки виробити вдома, умовно кажучи. А якщо я не хочу виробляти вдома, тому що це якось мені не некомфортно, то я його ж не можу і купити. Тобто вони забороняють продавцеві задовольняти мої е, хибні бажання.
Ну, ну дивись, наприклад, є, є, є нарід Болівії.
Так.
Болівія не виробляє ніякої техніки і, і ніколи не буде виробляти.
<laughs>
Тому як, як, якщо е, болівійська держава волею народу е, заборонить всі е, інші роз'єми, то на розвиток цивілізації це ніяк не вплине.
Ставлю на це.
Ну, е, якби виробники продовжать конкурувати, створюючи нові роз'єми. Ти все, ти все одно якби зможеш завозити в приватному порядку роз'єм, який тобі подобається, і так далі.
В Болівію? Ну, а якщо ти просто, ну окей, типу, та, я на це згоден, просто що якщо ти раптом в Болівії влада скаже, що там нафтовидобувна е, пунька якась має бути тільки з такою от ручечкою, а оскільки Болівія, якщо я не помиляюсь, є там досить великою країною з видобутку нафти, я правильно?
Угу. Ні, Болі...
Венесуела. А, я я переплутав.
Болівія виробляє
Венесуела.
потужність.
<laughs> Ну от, коротше, вона щось там споживає. От як Північна Корея виробляє ці пам'ятники, от якщо, якщо там Болівія споживає пам'ятники, точно, я згадав, це там, вона виробляє руки Че Гевари, так. Це чорний жарт. Ми це виріжемо разом з руками того оператора, який це буде робити.
Вот. Тобто, наприклад, здається, ти щось таке скидував, що е, <clears throat> в Японії держава видала наказ позбутися е, флопі-дисків в державних установах.
Флопі дисків.
Тобто, ну, тобто, просто там Америка, не знаю, Китай будуть якісь розробляти нові роз'єми, а Європа буде, ну, на флопі-дисках якийсь час. Е, ну, вони просто якби там, ну, якось себе обмежують.
Ну, я думаю, що так. Просто ж це питання, що Євро... ну, типу, країни Європи, якщо вони не, не відмовляться від цієї шняги всякої, е, ну, в будь-якому разі це буде їм складніше зробити, вони сповільнюють там глобальний прогрес через те, що вони заборонять собі імпортувати більш там новітні рішення якісь, або більш дешеві.
Угу.
І це означає, що, умовно кажучи, якщо якийсь є завод, не знаю, там, <clears throat> мережа магазинів, е, Пунька, хороша пунька, мережа магазинів Пунька від е, цих е, піпічок, від словаків.
Угу.
Вони виробили, типу, мережу цього і почали завойовувати Європу. І вони такі, ми можемо, наприклад, дати людям оці от сканери товару на мікро-ю ес бі, і вони будуть коштувати там супер якихось дешевих. Ні, не сканери товару. У них є оці от бірочки, які вони вішають в магазинах. О, їх там, типу, треба трильйон цих бірочок. І раніше вони могли ці бірочки на мікро-ю ес бі мати, і це б коштувало там тридцять центів.
Угу.
А тепер треба на мікро-ю ес бі. І це через цю всю штуку, що вся інфраструктура, вона буде коштувати там долар. Тобто втричі дорожче.
Так, а, так, так, а цей наказ народу Євросоюзу, він розповсюджується на бірочки?
Ну, як приклад, ну, припустимо, щось, що розповсюджується.
Угу.
Ну, і, типу, і все, і оця пунька, вона не зможе е, зробити дешеві там супермаркети для людей, тому що не зможе цінники оновлювати динамічно.
Ми втратимо Аврору.
А Т Б, ну ти уяви собі без пакета А Т Б і...
Ну, це вже звучить як неприємні наслідки.
<laughs>